Всього через кілька годин Європейський Союз поповниться новим членом. Рівно опівночі першого липня Хорватія офіційно стане двадцять восьмим членом цієї організації. У Загребі відбуваються урочисті прийняття за участі представників усіх країн-членів Є С, під час яких відзначається довгий шлях Хорватії до Європейського Союзу. Однак особливого ентузіазму щодо перспектив майбутнього член-, членства серед населення цієї країни не спостерігається. Чому, розповість Наталія Леонова.
В Брюсселі, політичній столиці Європейського Союзу, вже почали святкування з нагоди поповнення родини. Яких змін очікувати пересічним хорватам?
A lot of the day-to-day elements of life, if you like, have already probably come into force, you know, with the laws that have been changed as part of the E U harmonisation.
Багато елементів повсякденного життя країни змінилося ще у процесі запровадження нових законів відповідно до вимог гармонізації з Є С.
But of course, it's that sort of sense of actually being there, being part of the club, um, having that free, freedom of movement across the European Union.
Однак, звичайно, новим буде відчуття безпосередньої належності до клубу, можливості пересуватися безперешкодно по всій території Є С.
Повне членство також означає, що Хорватія відтепер торгуватиме без митного тарифу своїми товарами на ринках Є С. Хорватські посадовці кажуть, що йдуть на цей крок цілком свідомо.
We will jump in the cold water and start swimming, you know.
Ми стрибнемо у холодну воду і попливемо, але ми вирішили таки стрибнути у неї, тому що віримо, на фініші нас чекає нагорода.
But uh, we decide to jump in the water because we believe it will be at the end something what will, what will make pleasure to us.
Ця нагорода – добробут громадян країни.
Після п'яти років економічної кризи в Європі опитування громадської думки вказують на те, що лише невеликий відсоток хорватів мають довіру до європейських інституцій. У той же час Хорватія сама переживає власну кризу. Державний борг зростає, облігації державного займу майже знецінились. Є С вже виділило шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів євро допомоги Хорватії на цей рік. Разом з виходом на європейські ринки Хорватія відкриває для конкурентів і свої. Дехто з аналітиків занепокоєні, що конкурентно слабкі місцеві бізнеси не виживуть.
We have worked very hard during the uh, ten-year um, long engagement, and, um, um, and now uh, both parts, I think, are uh, entering this um,
Ми працювали дуже важко протягом десяти років партнерства, і тепер обидві сторони розуміють, що ми вступаємо у шлюб, який потребуватиме не менше наполегливої праці.
Разом з тим гроші Є С допоможуть Хорватії відбудувати свій історичний спадок у таких містах, як, наприклад, Дубровнік. Щоправда, Україні досі відчувається образа по відношенню до Європи, яка, на думку деяких хорватів, не втрутилась вчасно і не зробила достатньо, щоб зупинити балканський конфлікт.
And there were a lot of voices in Southeast Europe which were, were appalled when the E U was awarded the Nobel Prize last year.
Багато хто у Південно-Східній Європі був обурений тим, що минулого року Є С отримав Нобелівську премію миру.
But I think it's fair to say um, that, you know, a lot of the peace and stability that we see in the region now is a direct consequence of the process of E U um, enlargement.
Однак, думаю, що у великій мірі стабільність у регіоні стала можливою саме завдяки процесу розширення Є С.
Тим часом зміни, які вже відбулись в Хорватії, каже Керлінці, надихають і інші країни-кандидати, як то Сербію. Він вірить, що першого липня і самі хорвати зможуть порадіти за свою власну країну, яка за двадцять років зробила великий прогрес. Наталія Леонова, Голос Америки.